Отже, сьогодні в нас на огляді безперебійне живлення для роутера. Так, це чек. Купувала в магазині Алло. Отже, що в нас в комплекті? Інструкція. Бачите, можна підключати не тільки роутер, а навіть камеру, лампочку. Досить таки великий вибір застосування. В комплекті в нас є ще отакий провід для підключення. Потім ще йде отакий з перехідничками, щоб якийсь точно підійшов, тому що важко вгадати, який підійде. Ну і, звичайно, сам чорний, гарний, стильний. Є тут якісь позначки. А, це я верх ногами тримаю. Ось, дуже гарний. Є навіть скільки процентів заряду буде показувати. Так, є ось такі різні виходи, входи.
Ну, типу, ні, да? Чи ні? Ти ще знаєш, як двойка їздить на декаті?
Батарея на десять чотириста міліампер годин. Класно. Так, зараз спробуємо включити. Може, його треба зажати. О! Ви бачите, працює сімдесят п'ять відсотків приблизно. Дуже гарний. Ну, зараз, тим більше, в нас, я з Сумської області, вимикаю часто світло, тому дуже чудова штука. Дитина буде навчатися, навіть якщо немає світла. До того ж брала по е, товар тижня, дуже чудова ціна. Давно в мене був в списку бажань.